Чи забиратимуть в українців житло за несплату комуналки та чи можна буде купити нерухомість без довідки про доходи? Про це не тільки сьогодні поговоримо з Олексієм Воробйовим, адвокатом, директором Департаменту Державної виконавчої служби Міністерства юстиції України у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, керуючим партнером адвокатського об'єднання Just Lictors. Пане Олексію, рада вас вітати.
Вітаю вас.
Отже, у ЗМІ нещодавно ширилося багато інформації про те, що нібито в українців будуть забирати житло і єдине житло за те, що у них будуть борги за комірне. Такі острахи з'явилися після голосування у першому читанні нового законопроекту. Втім, в Мін'юсті вже сказали про те, що нових підстав про стягнення житла нібито не буде. У цьому законопроекті таке не передбачено. Тож, чи є загрози для людей у зв'язку із проходженням голосування у парламенті цього нового законопроекту, що якщо в них є якийсь борг за комірне, у них можуть відібрати житло?
Насправді цей законопроект не створює якихось спеціальних або додаткових підстав або інструментів для саме стягнення боргу за рахунок житла громадян. Він направлений не на це. Стягнення такого роду, в тому числі і за борги по комунальних платежах, вони існували і до цього законопроекту, і зараз існують, зараз вони є на виконанні. І процедура звернення стягнення на житло громадян, вона чітко передбачена і зараз законом України про виконавче провадження. І вона передбачає, що у випадку наявності боргу виконавець приватний або державний може звернути стягнення на нерухомість, в тому числі і житло боржника, але не відразу і не за своєю ініціативою, а після того, як він намагався та не зміг виконати рішення суду, стягнути борг за рахунок іншого майна громадян. Або це може бути грошові кошти на рахунках, рухоме майно, якісь інші цінності. І вже після того, як він встановив, що все, більше ніякого іншого майна, крім нерухомості, немає, він може перейти до звернення стягнення на нерухоме майно. І при цьому, що стосується єдиного саме житла громадянина, боржника, тут є також певні обмеження, і зараз вони існують, і в новому законопроекті вони не змінені.
Угу.
Тут йде мова про суму боргу. Тобто, якщо сума боргу не перевищує сто шістдесят тисяч гривень, Тоді виконавець не може звернути стягнення на єдине майно боржника.
Угу.
Він якби або провадження зупиняє, закриває, якщо іншого майна нема, або звертає стягнення на якесь інше майно, продовжує свої виконавчі дії.
Угу. Тоді, якщо ми поглянемо на ось цей новий законопроект, так ще не закон, а лише він проходить голосування в Верховній Раді, що він нового ось може запровадити, що змінюється у зв'язку з його ухваленням?
Ну, там є декілька суттєвих змін.
Угу.
Основна стосується цифровізації.
Угу.
В цьому законопроекті передбачено більш тісна взаємодія автоматизованої системи виконавчого провадження та, та інструмент електронний, завдяки якому виконавці виконують відповідне рішення суми, рішення суду, отримують інформацію про майно боржника, з реєстрів накладають арешти і вчиняють всі дії.
Угу.
Тобто це спрощується, це буде швидше, так, це буде в автоматичному режимі, це буде доступно виконавцю без якихось додаткових запитів в письмовій формі і так далі.
Це буде швидше, умовно. Угу.
Плюс додається можливість автоматичного закриття виконавчого провадження. І тут якраз цей законопроект полегшує ситуацію для боржників.
Угу.
Тому що на даний час, навіть якщо людина сплатила всі борги, рішення суду фактично виконано, а арешти можуть деякий час не зніматися, виконавче провадження не закриватися, і інформація про таку особу боржника залишається в реєстрі боржників, що, відповідно, створює для такої особи складності, там, укладення угод, розпорядження своїм майном і так далі. Тобто зараз е, ситуація така: боржник сплачує борг, ці кошти потрапляють на рахунок приватного або державного виконавця.
Угу.
Ну, приватного це може бути швидше, тому що він якби там бачить це в онлайн-режимі.
Угу.
У державних виконавців це трошки складніше, адже у них банківські рахунки відкриті в казначействі. Поки інформація дійде з банку до бухгалтерії, потім до виконавця, може пройти певний час. І після того, як виконавець дізнається про те, що борг сплачено, він тоді вчиняє виконавчі дії, а саме він вносить відповідні постанови про зняття арештів, вносить їх знову ж таки в реєстри, надсилає в письмовій формі сторонам і іншим особам.
Угу.
І, відповідно, також вносить постанову, вносить її в реєстр про закриття виконавчого провадження. І тільки після цього арешти знімаються, людина пропадає з реєстру боржників і може повністю користуватися всіма своїми правами. А це може затягнутися, ну, на досить тривалий час. І от якраз законопроектом передбачено автоматичне видалення інформації про боржника з реєстру боржників і зняття арештів з моменту оплати.
Угу.
Тобто Автоматизована система буде отримувати інформацію з банківського рахунку державного виконавця або е, приватного виконавця і автоматично формувати повідомлення про те, що борг сплачено, і видаляти інформацію про особу боржника з єдиного реєстру боржників. Ну і відповідно з реєстрів, де накладені арешти, також ця інформація буде видалена.
Угу. Це якраз оці реформи по нашому євроінтеграційному курсу. В Європі так само така автоматична система, і ми рухаємося до тих норм, які у них є.
В принципі, так, це передбачено планом реформ, затвердженим урядом України, а також погодженим з нашими європейськими партнерами по і доступу до правосуддя, і іншим ініціативам. В Європі по-різному є декілька систем, які діють в Європі щодо виконання рішень судів та інших органів. В принципі, в них також передбачені електронні цифрові засоби комунікації між різними реєстрами. В більшості країн так, дійсно, після оплати боржником боргів ця інформація також через електронні засоби потрапляє до банків, інших установ, які ці арешти знімають, і особа видаляється з всіх баз даних як боржник. Це саме полегшує життя боржникам в даному випадку і стимулює їх швидше виконувати рішення судів.
Угу. Я от хочу повернутися до того, що ви сказали про сто шістдесят тисяч гривень. Це е, така межа, коли за борг можуть стягнути житло. А наскільки, ну, насправді сто шістдесят тисяч гривень набрати боргів за комірне, там, або, не знаю, штрафи якісь за е, порушення правил дорожнього руху, мабуть, складно. Наскільки взагалі багато таких випадків? І от зараз особливо цікавить глядачів у зв'язку із нашим воєнним станом. Бувають, ну ми бачимо в мережах такі випадки, що людину там мобілізують просто з вулиці, бусифікують, вона там навіть дитина була з ним, дитину залишають на вулиці, не може дістатися додому, взяти речі, умовно, ну, житло залишається там, сам на сам, комунальні можуть не сплачуватися, чи бували такі випадки, що військових можуть, ну ті, хто мобілізувався, можуть забрати житло?
З приводу ста шістдесяти тисяч. Дійсно, такий розмір боргу саме за комунальні платежі, він, як правило, є поодиноким. Ну, тобто це не така розповсюджена на даний час ситуація, що багато таких боргів. Загалом боргів багато по комунальним платежам, десь більше ста мільярдів гривень. Виконавчих проваджень, тобто боржників по таких боргах теж досить багато, в районі семисот тисяч кожного, кожного року приблизно. Але дуже багато цих виконавчих проваджень, левова частина, вона менше цієї суми сто шістдесят тисяч гривень. І, як правило, дуже десь процентів тридцять-сорок цих боргів вони закривають, ну, цих виконавчих проваджень, вони е, зупиняються по тих чи інших причинах. Найпоширеніша причина – це відсутність майна боржника, на яке можливо звернути стягнення.
Мгм. Мгм.
Тобто житло може бути, але сума менше ста шістдесяти тисяч гривень, тому виконавець просто зупиняє провадження, закриває його і далі не може стягувати.
Мгм.
Так, щоб назбирати таку суму в гривень, мабуть, що такі випадки є, але вони вже рідкісні.
Мгм.
І так, можливо, за певних умов таке житло було продано, але наразі я не знаю таку статистику, тобто це треба, ну, от, виясняти.
Стосовно мобілізованих.
<clears throat> Стосовно мобілізованих, насправді закон захищає мобілізованих, взагалі військовослужбовців в плані звернення стягнень і виконання судових рішень проти них.
Мгм.
Адже згідно закону, якщо особа мобілізована, проходить військову службу, провадження щодо неї зупиняються.
Мгм.
І виконавець, якщо про це дізнається, або від боржника, або від стягувача, або самостійно, він зобов'язаний зупинити виконавчі дії і не виконувати. Тобто боржнику достатньо повідомити про це виконавця, він зупинить виконавче провадження, ніякі дії не буде здійснювати. Тому таких випадків, я думаю, ну, якщо є, то дуже поодинокі.
І ще один такий аспект, одні нововведення, які можуть запрацювати з нового року, хочу з вами обговорити. Ось зараз так ми говоримо багато в чому про цифровізацію нашої держави. Ну і деякі юристи пишуть про те, що з нового року держава посилює контроль за доходами громадян і за походженням коштів, щоб мінімізувати нелегальні операції. Зокрема, говорять про те, що можуть запровадити нововведення, згідно з яким при купівлі нерухомості нотаріус буде надавати дані про усіх учасників договору. Чи означає це, що тепер, якщо людина купує там умовне житло якесь, то вона має надавати довідку про доходи? Як це було раніше? Можливо, так само і було. Які тут можуть виникнути якісь спірні моменти?
Ну, насправді, при укладанні суттєвих угод і оплаті безготівковим розрахунком через банк, і зараз існують такі обмеження або такі правила, що особа має підтвердити
Угу.
джерела походження коштів, особливо якщо є запити відповідно від фінмоніторингу банку, то така операція може бути зупинена до отримання пояснень і підтверджуючих документів від платника. І це відповідає <clears throat> як і національному законодавству, так і правилам Європейського Союзу, що щодо боротьби з відмиванням коштів, легалізації коштів, отриманих незаконним шляхом. І якщо в людини немає проблем з доходами, то в принципі і немає відповідно проблем з укладанням такої угоди.
Угу.
Що ж стосується того, тих законодавчих ініціатив, про які ви сказали, то вони направлені якраз на врегулювання ситуації, коли угоди укладаються, майно придбається, нотаріус завіряє відповідну угоду, договір в нотаріальній формі, реєструє право власності, а сама, сам платіж, він здійснюється готівковими коштами, тобто оминаючи банківську систему.
Угу.
Якраз для того, щоб проконтролювати ці платежі і угоди, і я думаю, що планується введення таких законодавчих обмежень. І тут правила будуть, я думаю, такі, такі ж самі, як і при безготівковому розрахунку, при підтвердженні такої операції для банку. Просто ці функції буде виконувати ще й нотаріус при укладенні угоди, при перевірці законності цієї угоди.
Угу.
Він буде перевіряти також і джерела походження коштів у, відповідно, покупця цієї нерухомості. Знову ж таки, тут якщо є джерела доходів, якщо їх можна пояснити, то в особи не буде проблем.
А от що може викликати якісь підозри? Ну, от, наприклад, людина там отримувала джерело доходу, зарплатню щомісяця, збирала, але там певну там суму, частину, ну, батьки там подарували, наприклад. Як це можна пояснити? Чи надається окремо довідка про доходи батьків? Як ось це відбувається?
Ну, як зараз так, має право банківська установа, установа фінансового моніторингу запросити пояснення і е, документи.
Угу.
Якщо е, є офіційні джерела доходів, вони задекларовані, сплачені податки, то ця інформація зберігається в базах даних податкової, пенсійного фонду, нема проблем її отримати.
Угу.
Якщо ж йдеться про готівкові кошти, як ви кажете, вони були там успадковані, подаровані, то також є відповідні норми Цивільного кодексу про форму укладення договорів.
Угу. Угу. Угу.
Якщо це суттєва угода, вона має бути як мінімум в письмовій формі.
Угу.
Тобто, якщо може, може Сторона цієї угоди надати такий документ, договір або там розписку якусь, що вона отримала в борг, наприклад, ці кошти.
Угу. Угу.
Це також може бути достатнім документом для підтвердження джерела доходів, ну, відповідні пояснення надані щодо цього. А далі виясняти джерела походження коштів особи, яка подарувала, ну, в принципі, теоретично може, але ну, це залежить від конкретної ситуації.
Головне, щоб була ось ця письмова, принаймні письмовий договір цей, так?
Так.
Ем, крім того, ось з тих нововведень, які можуть бути запроваджені, це те, що банки можуть сформувати профіль кожного клієнта і аналізувати його офіційну зарплату, професію, типові операції. Ну і тут в українців виникає острах, а що ж, якщо їхні якісь операції можуть вважатися підозрілими, у них можуть заблокувати картку, що робити? Насправді, от на що це нововведення може бути спрямоване, насправді, чи так само е, вивід із тіні таких якихось нелегальних операцій? Ну і що робити українцям, як підготуватися, аби насправді ну, в них не заблокували картки?
Насправді банки і зараз це роблять.
Угу.
Я не знаю, чи стикалися ви з таким. Я думаю, що кожна особа, яка активно користується картковими рахунками, платить в інтернеті, вона стикалася в тій чи іншій формі з такими ситуаціями, коли банк, як мінімум, може запросити інформацію або позвонити, запитати, чи дійсно ви підтверджуєте там якийсь платіж.
Угу. Угу.
І це якраз свідчить про те, що фінмоніторинг працює, і він працює по певним алгоритмам.
Угу.
Тобто вони не кожну операцію вони перевіряють, а не типову, яка по якимось критеріям відрізняється від інших операцій звичайних платника. Якщо ви там купуєте щось в супермаркеті, перераховуєте кошти там за навчання дітей, там ще якісь, тобто, ну, зрозумілі платежі, то, як правило, вони не виник-, не викликають ніяких підозр.
Угу.
Але якщо якась операція, вона не типова, наприклад, ви отримали велику суму коштів від фізичної особи, як перерахунок просто з карточки на карточку.
Угу.
Відповідно, у банка можуть виникнути питання, а за що ці кошти перераховані, яка природа їх і так далі. Ну, тобто, в будь-якому випадку правила спілкування з банками мають бути такі, що е, треба якомога швидше і м, адекватніше надавати пояснення, тому що якщо е, платник не комунікує з банком, відмовляється надавати пояснення, е, агресивно себе якось поводить, це також є критерієм, за яким банк можна визначити цю операцію як нетиповою, там, ризиковою і так далі, заблокувати або операцію, або рахунок.
Угу.
Тобто треба комунікувати і пояснювати.
Як убезпечити себе або заздалегідь підготуватися, якщо у вас планується якийсь платіж великий, ви розумієте, що або вам мають надійти кошти, або ви збираєтесь комусь щось заплатити, бажано зв'язатися заздалегідь зі своїм менеджером в відділенні, або через Telegram, або Viber, бота, ну, ті комунікаційні там засоби, які є з банку, або набрати менеджера і попередити, що от в мене планується така-та, така-та операція, можливо, попросити надати перелік документів, які бажано надати перед тим.
Угу.
Якщо ви погодитесь зі своїм особистим менеджером цю операцію, заздалегідь надасте документи, пояснення, то тоді у вас менше шансів, що ця операція попаде під якийсь моніторинг, блокування і так далі. Що банк буде знати, що це таке, то, відповідно, питань не виникне.
Угу.
Або, і, наприклад, і ця також дія може вам допомогти в плані, вам можуть підказати, що там, наприклад, ці документи не підходять, треба інші, там, або якесь інше пояснення надати, щоб ви вже були готові.
Тобто комунікувати насправді.
Так.
Дякую вам, пане Олексію, за корисну інформацію і за поради для наших глядачів. Олексій Воробйов, адвокат, директор Департаменту Державної виконавчої служби Міністерства юстиції України у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, керуючий партнер адвокатського об'єднання Just Lictors, був із гостем нашої студії. Говорили про нові законодавчі ініціативи, які можуть бути проголосовані, які можуть набути чинності. Ну і як насправді українцям на це реагувати, як підготуватися і чи мають вони взагалі стосунок до звичайних покупців, звичайних користувачів банківських карток, покупців нерухомості. Власне, головні поради, які ми винесли із цієї розмови, це про те, що кожен клієнт має комунікувати, має насправді ем, заздалегідь подбати, якщо ви будете купувати якісь і робити якісь покупки на великі суми, подбати про те, щоб це було підтверджено, сказати про це, повідомити банківську установу. Ну і, звичайно, що прояснили ми цю ініціативу із стягненням житла за борги. Насправді цей ліміт, ця межа боргу, вона не змінюється, а автоматизується система. З вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Дивіться, переходьте, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.